Случилась така ситуація, що із мого надіжного прибора отламався провод. Получається, що від нього торчав тільки кусок провода такий. Ну, а так як треба було щось робити, от, то я ззаді просверлив, проковиряв отвір, якийсь там проход. От. Тут в мене провод ще нормально поки держиться. Не став я його ковирять, бо думав, розберу на цей, ой, на часті, поміняю, інакший провод поставлю. А так як почав його трошечки ковиряти, то зрозумів, що він суцільно склеєний і його розсоєдинить, получиться поламати, ізуродувати і викинути. Внешнього вида не останеться, як буде працювати, хто я знає. Ну і двадцятку в мене годов отпахав в смешанном режимі, в робочому і в дежурному по-разному. Ну, а потім я взяв, розковиряв тут проход, доковирявся до контактного п'ятна, випаяв провод, ізоляція злізла, прийшлося цей гризок пласкубцями доставати. Так впаяний був нормально. Ну, а так, виходить, зачистив провод, загнув. От, взяв якусь там голку, якусь ковирячку, розковиряв тут отверстие. Того що, ну, припоєм заливає і провод з тої сторони воткнуть нереально. Пробував брати сверло тонке, ну воно трошки, короче, без сверла далі обійшовся, взяв провода чуть-чуть, зачистив, залудив, а потім лишнє взяв, що бачу, що не вміщається, отверстие вроді прочистив нормально, зняв часть припоя ножов там якісь сотки, десятки. Ну і потім побачив, що він в мене через середину, виходить, зайшов туди. Нормальний такий хвостик получився, там міліметра два я його припаяв, а тепер чимось, дасть Бог, закрию. Присоединю, наклею це все на балдашник. Я так понимаю, він був, наверное, по стандарту герметичний, щоб влага не попадала для всяких испытаний. Ну, мы момент этот як-нибудь, ой, порешаем. Возможно.
Так, в основному провод ще бойовий, розбирати його. Собі дорожче поламати і зуродувати смысла нема. Зараз попробую позаніматися, може, що-нибудь заклею. Як уже заклею, так і буде. Так що є такий варіант ремонту. Не прийшлося вскривати. А в розетку вставляв його, провіряв. Пищить. Так що можна вже далі запаковувати. Всім удачі!